Всім привіт! З вами DOOMSAYER. Сьогодні знову повторно знімаю відео, тому що YouTube сказав, що я не можу викладати відео більше ніж 15 хвилин. Тому ось, знайомимося з Ервіном Роджерсом, хлопцем, якого ми створювали в минулому відео. Я довго думав, який нам будинок обирати. Гра сказала, що краще вибрати навіть не гра, а YouTube мені мебльований і побудований будинок, бо це займе надто багато часу, щоб я будував новий будинок. Тому я вирішую, скажімо так, владою даною мені мною вибрати монотон. Монотон — це такий, скажімо так, початковий будинок. Переважно, я думаю, багато хто з вас вибирав його як початковий дім для своїх сім'їв. Хоча, якщо у вас було, наприклад, дітей, ну, наприклад, сімейство з мами, тата і дитини, то ви переважно вибирали цей будинок, Shotgun Style. Або, ну, напевно, якщо вам хотілося зекономити грошей, то, звісно ж, Prefabulous. Ну, я вибираю, звісно, цей будинок. Отак от. Ну, YouTube трошечки мене сьогодні підбісив, тому що, ну, я не можу активувати відео, я не можу зробити відео довшим, ніж 15 хвилин і виставити його. Підтвердити також не можу, тому що наші номера телефонів, чи це мій номер телефону, воно чомусь не хоче посилати. Хтось каже по почті, на жаль, по почті також воно не хоче цього робити. Ну нічого, от наш Ервін Роджерс, знову я його бачу, він мене радує, надіюсь, він порадує і вас. Хлопець він нас хоч куди. Надіюся, що в мене вийде зняти цікаве відео, в якому Ервін зможе вас всіх порадувати. Сьогодні в нас буде такий, скажімо, ну, я собі невеличкий челендж, це здійснити мрії Ервіна Роджерса. Тобто всі мрії, які в нього будуть показуватися, ми всі будемо обирати і здійснювати. Як не зараз, так на майбутнє. Тобто, якщо я в сьогоднішньому відео не здійсню якусь мрію, то я її буду змушений здійснити в наступному відео. Тобто, вони нікуди не дінуться. От. Єдине, що я собі дам поправку, я даю собі дозвіл на 5 скасованих мрій. Тобто я собі зробив таке навіть дуже активну поправку, але вона є і буде, і відміняти я її не збираюсь. Значить, перше, що ми зробимо, це сходимо в наукову базу і станемо науковцем, тому що Ервін хоче стати науковцем. Так. Вот. Надіюся, що багато кому сподобається моє відео. Я трішки на нервах, але стараюся, як то кажуть, бути На позитиві. Ну, нічого, не вибрали те відео, значить виберуть це. Всім дуже вдячний підписникам, які мене підтримували, що в Телеграмі, що в Ютубі, писали схвальні коментарі. От, ми стали піддослідним. У нас появився друг Бойд Вейнрайт, це наш знайомий начальник, керівник, з яким ми закладені, як працівник. От, значить, нам принесли газетку Кора Франциско. Дякую цій чудовій дівчинці, яка носить почту. До речі, доволі часто помітив, що її вибирають особливо американці, вестерни, ну і всякі там сімери, які починають з Sunset Valley в цьому будинку. Вибирають її як сімерку, яка буде продовжувати династію з їхньою дитиною. Ну, я такого не збираюся робити. Значить, ми в цьому будинку трішечки зробимо змін. Я їх постараюся зробити як можна швидше. Так, приберемо ці довикуваті лампи. Я перепрошую, в мене такі перепади зі звуком, тому що в мене мікрофон слабенький. Програмки, які йому мають допомагати працювати, не працюють чомусь у мене. Напевно, тому що мікрофон, ну, слабенький. От. Ми виберемо ліжечко нормальне, щоб наш Ервін висипався. І дві нормальні лампи. Вот. Нам можна це зеркало продати. Ну, тут також лишнє у нас є в ванні зеркало. Активне, скажімо так. Я кажу, роблю активне відео, тому що хочеться хоча б щось у нього впихнути, щоб було цікавіше. Так. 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 Отаке ліжко. Знаю, черепочки не по-дорослому, не по-зрілому, але, ну, вони є. Ось, що я ще тут можу поставити? Ну, якусь таку от. Ось таку тумбочку, щоб можна було якусь нагороду, якщо ми отримаємо, чи ще щось такого типу, що можна було поставити. Ось так. Тут я ще роблю одну таку альт-заміну, це прибираю оце. Ой, на це дивиться, вона й дивиться. Ми тоді замінимо холодильник. Боже, люди з мотором, я вас прошу, не моторте під моїм вікном. Мене починає вас теліпати. Так, 400 плюс 400 це 800, 800. Це не коштує, це коштує 1400. І кущики продамо.
Ось так. І в нас мало би вийти, але в мене математика поганий. З мене так, ми тоді коврик продамо. Ці лямпи продамо. Тепер виходить. Ми її перефарбуємо в будь-якому випадку в більш сіріший колір. Це я просто роблю перед, скажімо так, перестраховуюсь на ту тему, якщо в мене, не дай Бог, Sims вирішить перекатрупити нашого Ервіна. В моїх летсплеях це стається доволі часто, те, що я це не показую на скрінах, це означає, що я просто не зберігаю, тому що мені хочеться голосно поплакати під подушкою, і я цього не показую, і вам показую в скрінах більш такий, вже більш-менш відредагованість, тому що мені хочеться, щоб династія жила, а не вмить вмерла. До речі, от навіть моя телеграмна династія Бойдів сталося так, що перші початківці цієї династії в один час було чуть перша моя спроба, вони згоріли, і мені було дуже сумно. Ось так, тому не будемо про сумне. Тепер ми відправляємося в парк. Не чекаємо гостей, я не хочу гостей в домі. Налампаса на них. Поїхали в парк, відвідуємо парк. О, який чудесний, красивий парк. О, Конор Фріо, Джаред Фріо, Фіона Майк Айріш. Вот, така от парк чудесний, красивезний, фонтанчики, все це, от, всі живуть. О, бачите, сімейство Банш. Найвеселіше, найпозитивніше сімейство, хоча й воно мене лякає, особливо з Енерасом, тому що Енерас не дає змоги, скажімо так, нам нормально проіснувати. От, тому я надіюсь на те, що тут Енерас пошкодує мене як сімера і не буде знищувати півміста, як в мене було в Телеграмі. Хто сидить, той там знає. Посилання також викласти не можу, мені не дає змогу зробити це YouTube, тому ну, я навіть не знаю, можливо, в коментарях в мене вийде, я поставлю в коментарях посилання на Телеграм, і ви зможете, якщо комусь цікаво, підписатися. Вот, лангераки сюди прийшли. Треба з кимось не познайомитись, напевно, спробувати. Давайте, о, Зельда Мей. Давайте ми з нею познайомимося. Така мила блондиночка, дівчинка-квіточка, яка грає ну, не грає музиканця, вона являється працівником театру в сфері музики.
So.
Так буде навіть точніше, давайте запитаємося в неї про кар'єру.
Lorca Ulazawi
Ми їй сподобались.
to Nerd Pib
Давайте спитаємося в неї за пару, спитаємо її знак зодіака.
Dalpanuki.
Farzi.
От, бачите, вона нас похвалила, тут трошки якийсь невеличкий скрінчик зроблено, такий от грубий.
Zao.
Поговоримо про природу, полестимо, похвалимо,
Artab.
Fleesh.
позахоплюємося музикою,
Ernica.
Blurts up.
познайомимося ближче, пожартуємо, покорчимо гримаски.
Zita. Ola Birth.
Це все на такій швидкості.
Zao.
Nebaklona.
Run. Run.
John. Naga Flina.
Тому така трішки у нас буде. Ну, ще раз кажу, не очікував я від 15 хвилин відео, я очікував чуть трішки більше, що в мене вийде викласти. Ну, ось YouTube сказав, що не можна. Ну, я то ну, добре, не можна, так не можна. Попліткуємо, позахоплюємося ще новим будинком, полистимо, познайомимося, поговоримо, дізнаємося, як пройшов день, хоча він тільки почався. Ну, вже навіть середина дня, тому не почався вже, а майже скоро закінчиться. Дівчата, хлопці, якщо хтось є, дивіться, вони спілкуються на качельці. Це, блін, вперше таке бачу. Я таке бачу вперше. Це щось... Це епічно. Це так можна. Ну, тобто, прибрали отакі качелі, поставили там якісь такі з зеленою завітулькою, які дають так проводити час. Це шикарно. Це от нові дії якісь. От бачите, малючка Санді Френч сидить така от сидить, така важна, переважна. Тут от спілкуються якісь дівулечки, тут Ліза Банч, Молі Френч, Дарвин Банч. Тут всі такі якісь такі от спілкуливі, тут щось спілкуються між собою. О, тут Арло вирішив зробити домашнє завдання, бо домашка це те, що нас, блін, в житті, от бачите, що я на ньому заакцентую увагу, це те, що нас тримає в житті.
Artuni.
Буду знімати, напевно, по дню Сімсу, бо, ну, бачите, в мене вже 11 хвилин відео, а ми тільки день проводимо. І, типу, це тяжко буде. Давайте познайомимося ще з Дастіном, а то ми тільки з Зельдою.
Nerd Kremlin.
Дружньо поговоримо, дружньо запитаємося про кар'єру, дружньо познайомимося, дружньо похвалимо, романтично запитаємося, чи є пара, і спитаємо за знак зодіака. От, і так от раз.
Nah.
І от чому в мене питання, чому в нього появилася мрія одружитися так швидко?
Nubadax. Warbly.
Це перший раз в мене таке. В мене принаймні в деяких персонажів взагалі такої мрії немає. Попліткуємо, поговоримо про садівництво, поговоримо, похвалимо, полестимо, поговоримо про нову роботу, знову похвалимо, позахоплюємося будинком, подізнаємося, як пройшов день, поговоримо.
Suba Aka. Letadine Zaba. Amabansa. Bolivar. Chesno. Hornton. Amuki.
Все.
Mm-hmm.
Сядемо, візьмемо порцію.
Ernakeg? Sloan. Gazita Olavita Sam.
Yarb.
От.
Huh?
Whoa.
Також познайомимося з людиськами.
Turd Dweeba Glosh.
Оце теж, кажу, прикольна штука, ці пікнічки такі, отакий
She Nakafu.
Mm-hmm.
пікнічок. До речі, цю штуку можна купити в будівництві, тільки її не можна використовувати на ділянках.
Wib. Uh-huh.
Тільки на тій ділянці, на якій ви її купили. О, бавляться тут Ароубан з Моллі Френч м'ячиком. Ну, тобто активність проходить нормально.
Kohan.
Lurbalu?
От. Таке перше сумбурне відео. Я не знаю, як його це от заставити YouTube мене дати можливість виставляти великі відео.
Quintbo.
Якщо у вас є якась відомість, будь ласка, розкажіть. Ну, таке от сумбурне відео вийшло друге. Ну, я перепрошую, що так от. Ну, мене Sims не, ну, Sims мене любить, а от YouTube мене не сильно любить. Тому така от сумна ідейка така вийшла. Дякую всім, хто підписався, хто лайкне, і розпоширюйте між своїми друзями, близькими, кому цікавий Sims. Надіюсь, я дам їм змогу зацікавитись ним ще сильніше і ще глибше. Всім дякую, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки. Не забувайте, переглядайте. Чекаю на вас і ваших друзів в себе відео. Залишайте коментарі, задавайте запитання. Було би дуже цікаво на них повідповідати. До побачення!